Важко переоцінити роль справжнього педагога. Він не лише і не стільки є джерелом інформації, скільки й духовна опора дитини, її реальний ідеал. Неможливо не погодитися з цими мудрими словами українського академіка Миколи Амосова, адже для більшості з нас вчитель – це не просто працівник навчального закладу, це справжній наставник, який готовий допомогти у будь-який час та при будь-яких обставинах.
Педагог – це професія, яка варта шани та поваги, адже це надважка робота – виховувати, навчати та бути відповідальним за майбутнє своїх вихованців. Саме тому День працівників освіти святкують у всьому світі як дяка за переживання, зусилля та відданість своїй справі.
В Україні День працівників освіти на офіційному рівні почали святкувати у 1994 році. За традицією, його відзначають у першу неділю жовтня. Проте Всесвітній день вчителя має чітко фіксовану дату – 5 жовтня. Цю дату запровадила ЮНЕСКО у 1994 році, але пов'язана вона з більш віддаленими подіями.
5 жовтня 1966 року в Парижі відбулася міжнародна конференція. Конференція присвячена становищу викладачів. На цій конференції вперше на міжнародному рівні обговорювали стандарти підготовки педагогів, склали рекомендації щодо статусу вчителів та їх працевлаштування. Також було підписано документ про соціальний статус вчителів, що лягло в основу майбутнього свята.
У цей день учні та студенти традиційно вітають з професійним святом усіх працівників освіти квітами, цукерками та просто теплими словами, міцно та з любов'ю обіймаючи їх та показуючи свою вдячність за роботу і відданість своїй справі.
Ви несете світло знань, вчите моральним цінностям, прищеплюєте добро, сприяєте нашому професійному становленню та виховуєте нас справжніми людьми.
Хай вас завжди оточує турбота, тепло і любов студентів, колег, близьких і коханих. Несіть у світ вічний потік знань, добра і вдосконалості.
Рідні наші викладачі, ми любимо вас, безмежно сумуємо, чекаємо та віримо, що зовсім скоро ми зустрінемось у стінах рідного коледжу, матимемо змогу обійняти кожного з вас та подарувати тепло своєї любові в офлайн режимі. Наша освітянська родина має гарну традицію святкувати разом, співаючи та танцюючи, тож пропонуємо не зраджувати їй.
День за днем, із року в рік, здається, що ви нас вчите цілий вік. Дуже швидко минають хвилини, один рік, наче півгодини.
Разом з вами ми вже як родина, розуміє це кожна дитина. Вчителі нам усе пробачають, наші витівки не помічають, не знають вони, що таке відпочинок.
Додому тягнуть багато торбинок, не можуть вчасно з роботи піти, бо сидять, перевіряють зошити.
Добрі, веселі, милі, іноді, мабуть, суворі, але завжди з нами справедливі, світлі, прості й щирі. Прикладом ви є для нас, і ця пісня лунає тільки для вас, вчителі, наші вчителі, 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 наші вчителі,
наші вчителі, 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 наші вчителі,
любі вчителі, вчителі, вчителі. Кожного ранку вони посміхаються,
але вночі, мабуть, не висипаються, не вимагають багато. Лише треба їх шанувати, вчителі всьому дітей навчають, разом з вами труднощі усі долають.
Багато дорослих випускників все ще вітають своїх наставників. На ваших очах дорослішають діти, але вчителів неможливо розлюбити. Тому ми сьогодні співаємо для вас, щоб настрій піднявся до позначки клас. З Днем учителя ми вас усіх вітаємо і здоров'я вам міцного побажаємо. Щастя, радості багато, щоб кожен день був неначе свято, хай гучніше музика звучить, хай дізнаються всі, що саме в цю мить вчителі вітають діти і кажуть, що ви найкращі у світі.